Рию шмат заліза, дуже багато коріння, тяжко копати, але я вже до нього докопався. Звук такий собі, не знаю, чи ціла, чи ні, але копати потрібно. Погляньте, знайшов я ось такий поверхневий смітничок. І що ви думаєте, знайшов я свою Бачевську. Мої вітання, товариство! Як бачите, сьогодні я у лісі, приїхав на позиції Першої світової, і тут за мною вже скучили, а скучили за мною комарі. Ну що ж, друзі, будемо шукати сьогодні пляшечки, будемо шукати з металодетектором. Все, що знайду, обов'язково пізніше вам покажу. Хочу сьогодні дуже знайти пляшечку Бачевських, але чи це мені вдасться, побачимо згодом. Ну що ж, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Дивіться, друзі, був у мене металевий сигнал, викопав ось такий шматок дроту. І під дротом виявився ще один сигнал, але вже ось такий красивий. Що це може бути? Сигнал непоганий, скоріш за все, чубок від шрапнельного снаряду. Ну, але не будемо гадати, будемо копати. Викопав я, друзі, сигнал і вже краєм ока його побачив. І здається мені, що це чубок від шрапнельного снаряду. Так, друзі, саме він. Ось такий гарненький сигнал. Кудись він гарненько влучив, погляньте, як його скривило. Ну, ось така знахідка. Можливо, ще щось тут буде. Зараз буду пропікувати і піду далі шукати. Зовсім поруч ще один сигнал. Викопую і бачу ось таку невеличку підкову. Якийсь маленький коник був, напевно, або лоша. Ось така підкова. Ну що ж, гадаю, що на щастя. Далі побачимо. Трапився сигнал, дуже погано він дзвенить, але я все-таки його знайшов. І погляньте, ось таке кругленьке, маленьке. Монетка. Що за монетка, ще не знаю. Але зараз буду дивитись, витру, помию і покажу. Товариство, думав якихось п'ять десятих геллера чи щось в тому роді, а це ось такий щитовик десять копійок ес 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 ер. Рік погано видно. Ось в такому печальному стані. Могла би бути шикарна монетка. Але ось так. Совок є совок. Що тут сказати? Натрапив я в коріння на добрячий сигнал. Ось вже до нього добрався, викопав його. Як ви думаєте, що це? А це в нас ось такий сигнал. Ось така кришка від казанка. Погляньте.
Якби тут не корозія, не ржавчина, був би дуже гарний експонат. Але, на жаль, тут він вже ржавий. Ось така гарненька кришечка. Ще з дротом, з вушками всіма. Ось так. Така знахідка. Вирішив я пропікати ще відвали. І було багато гарних сигналів, але, на жаль, нічого цікавого. Ось такий люверс, нолик від плащ-палатки. Ще декілька таких менших. І найцікавіший ось такий ще зі шматком шкіри зберігся. Ось такий. Ну і защіпка від плащ-палатки з дерев'яним кілочком. Ось така. Були тут плащ-палатки, стояли намети, жили солдати. Ну, продовжуємо. Рию шмат заліза, дуже багато коріння, тяжко копати, але я вже до нього докопався і, здається мені, я вже розумію, що це. А це, товариство, здається мені, сокира. О, ого, велетенська сокирка. Погляньте, яка. І, здається, ціленька. Здається, ціленька. Ось така. Дивіться тільки. Що це за сокирка, ще не знаю. Але такий непоганий експонат. Ось. Зараз її трішки почищу, обіб'ю і покажу вам більш детально. Можливо, є якесь клеймо. Клейм, на жаль, не видно, але ось так повідбивалась ржавчина. Сокирка досить дзвінка, її можна гарненько почистити, реставрувати, зробити ручечку. І буде навіть в господарстві добряча сокира. А мені здається, що це німецька пожежна чи інженерна. Якась така, а можливо і австро-угорська. Але сокирка така добряча, аж важкувато її тримати. Ну що ж, непогана знахідка. Друзі, в мене поверхневий сигнал. Спочатку подумав, що це якийсь ключ, а пізніше побачив, що це якась деталька. Але що це за деталь і від чого, я не знаю. Ось така вона. Можливо, ще з тих часів.
У мене перші шматки скла за сьогодні. Ось тут знайшов, викопав побите і ще тут ще щось. Але мені здається, це шматки ось цієї пляшечки. Зараз ще тут пощупаю, можливо, ще щось трапиться і ціленьке. Це, що я нащупав, друзі, була ціленька пляшечка. Ось така. Не розписана, з-під вина. На жаль. Проте ціленька. Ще було пару денець, я їх вже присипав, прикопав. Поки що ось так, такі результати. Знайшов поверхнево ось такий шмат блята. І ось такий виямці в мене, здається, скло. Ось так, на пів щупа. Десь пів метра. Ну що ж, буду копати. Викопаю і покажу. Викопав я таку луночку, докопався до пляшки. І здається мені, що це вино. Я її вже підважив. Трішки побачив. Ось вона яка. Зараз постараюсь вийняти. Якщо мені це вдасться. Так, вдається. Ось вона ще й без горла. Ось таке вино. Не розписане. Така пляшечка. Ну що ж, буду ще щупати, можливо, в цій ямці ще щось є. Якщо щось буде, обов'язково покажу. Крім цієї пляшки, ось цієї, знайшов тут ще ось такі шматки скла, шматки від інших пляшок. Ну, загалом нічого особливого. Але ось тут за пару кроків ось такий бліндаж чи що. І на бруствері ось такий чудовий сигнал. Не глибоко, можливо, буде якась пляшечка гарненька. Ну, зараз копну і покажу вам. Пляшечка дійсно могла би бути гарною, погляньте яка. Ось така невеличка, нуль двадцять п'ять або нуль тридцять три літра. З-під пива, скоріш за все. Ось таке денце. І ось така нерозписана пляшечка. Шкода, звісно, але ціленькі пляшечки є, тож є десь і ціленькі розписані. Потрібно лише шукати. У мене ще одна монетка, стан дуже поганий, але все ж таки я зміг побачити, що це два філера. Ось так.
І з цієї сторони взагалі нічого не видно. Ось такі вони. Ну, якщо поквасити, замочити її, то ще можна її почистити і буде видно номінал і цю сторону. А так, ось така монета. Друзі, натрапив я на ось такий горбочок невеличкий і на горбочку багато металевих сигналів. Погляньте, що тут є. Почав копати ось такі скоби. Якісь гнуті ось такі є. Можливо, вони просто так зігнулися, можливо, їх вигинали. Ось. А можливо, їх тут і ремонтували. Була якась кузня, палили, гнули, ремонтували. Є ось такі шматки металу чи горілого якогось, ось така. Не знаю, що це. Трапився ще ось такий ключ, здається. І найцікавіше це були ось такі ножни, які зогнили вщент. Ось такі. Зараз, можливо, трішки обстукаю, щоб краще було видно. Але ні, бачите, ось вони розсипаються в руках. Шкода, шкода, тут такий ґрунт. А ножни це від траншейника чи від манліхера, не скажу. Можливо, і від траншейника. Ось так. Ну що ж, ще тут покручусь, можливо, десь є і сам ніж. Копав металевий сигнал, ось такий шматок бляхи. І погляньте, на що натрапив. Перші літери. Але є розчарування. Ось така печаль. Пляшечка така невеличка. Що тут пише? Йох, крапочка, Снонбіхлер, Вена один. Ось така пляшка. Шкода, товариство, шкода її. Але що зробиш? Ось така печаль. Ну нічого, буду щупати тут, можливо, ще поверх є якісь ціленькі, а можливо, була тільки одна. Звук такий собі, не знаю, чи ціла, чи ні, але копати потрібно. Як завжди, під корінням.
Ось так, під таким деревцем. Зараз розкопаю і покажу. Ось, друзі, як бачите, наш сигнал з щупом. Десь вдаряв об край і нечіткий звук був. Ось така біточка. Вже її вийняв, подивився. Ось така ось. Без надписів, з-під вина. На жаль, товариство, на жаль. Ось як бачите, там під деревом викопав ось цю біточку. Буквально скільки метр. І з іншої сторони ось такий звук. Не знаю, чи цегла, чи пляшка. Зараз буду копати і показувати. Можливо, тут буде щось розписане. Хоча глибоко в цьому сумніваюся. На жаль, друзі, пляшечка виявилась побитою. Ось вийняв тільки від неї горло. Решта від пляшки залишилась так, там, так як воно все під корінням і не можна до нього докопатись, вийняти. Але думаю, що це було вино. Ось так. Погляньте, знайшов я ось такий поверхневий смітничок. І що ви думаєте? Знайшов я свою Бачевську, але в такому стані. тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Ось так. Джей А. Бачевський, Лемберг, Мейсон. Ось така чудова мала бути пляшечка. Не знаю ще по горлу, чи це від неї, чи від якоїсь іншої. Також погляньте, яке красиве горло було. Ось тут далі фігурове йшло, можливо, і від неї. Ось така печаль. Одна печаль і ще одна печаль, ось така коричнева. Також була понизу розписана. Ось такі фрагменти з буквами. Це все пізніше прикопаю. А зараз самі бачите, яка печаль. Не знаю, можливо, ще щось тут нащупаю. Навряд чи тут щось ціле буде, бо в поверхневих смітниках більше все били, чим в ямах. Хоча ями побиті є. Ось так, товариство, ми з вами сьогодні покопали, знахідки ви бачили, все, що знаходив, вам показував. Шкода дуже пляшок, особливо Бачевську. Хотів Бачевську, маю Бачевську. Ну, шкода, що побита. Але маю велику надію, що на наступний раз знайду щось розписане і ціленьке. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей! Слава Україні!